Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вашій увазі колекційна троянда, рідкісна в наших садах, Rosier Eveque або Le Rosier Eveque. Взагалі це старовинна і існує дві теорії щодо її походження. Одна, що воно невідоме, інша, що хтось вивів у Франції, але все одно це тисяча сімсоті — тисяча вісімсоті роки, і відповідно по-різному вона категоризується. Але точно відомо, і в мене це підтверджено, що вона квітне один раз. Але, як ви бачите, а колір придався дуже гарно, вона дуже-дуже помітна, яскрава, насичена, насиченого фіолетового кольору, причому з такими відтінками його різними. І навіть на одній квітці водночас може бути якісь ще темніші пелюстки, а може бути з якимось таким віддалено рожевуватим відтінком. Ну, цікаво. Квіти невеличкі, квіти, принаймні, в мене вже, не вже, а ще в перший рік, тримаються таки недовго, особливо на сонці. Але побачимо, як буде далі. Так, посадила я її восени двадцять другого року, відповідно, двадцять третього року в сезоні вона квітла. Проквітла мені і потім почала нарощувати кущ і пагони. І пагони наростила вона ого, які взагалі заявлено до ста вісімдесяти сантиметрів. Ну, до кінця сезону в неї не було такої довжини пагонів, але десь під сто п'ятдесят сантиметрів були. Багато пагонів, кущ гарно закущився і дійсно наростив пагони. Тому на наступний рік ніби мало би бути таке квітування теж. Правда, я не знаю, якщо вона квітне лише на кінцях пагонів, то та, обливного квітування не вийде. І я не знаю, до речі, чи реагують вони на горизонталення такі сорти. Не впевнена. Можливо, вони якось реагують на таке обрізування, але з іншої сторони, сорти, які квітують один раз, не дуже радиться зрізати так цьогорічний приріст, бо все ж таки якраз квітування буде на ньому наступного сезону. Запашна, як і більшість старовинних сортів, вона дуже запашна, пахощі насичені, гарні, відчутні. Ось, але, звісно, що букет навряд чи й поставиш, бо вона дуже велика ймовірність, що вона теж обсипеться досить швидко. Тому так, по дощах я не помітила, по дощах, що тут може бути, тут <clears throat> може хіба впливати не затяжна вологість, а сильні вітри, або навіть сильна злива. Пелюстки тоненькі такі, маленькі, їх то багато, вони то повністю якби квітку покривають, але, але, але все-таки така погода може впливати, та? Е, кажу, на сонці хто його знає. Я прямо ж так підпікання не побачила, але звісно, що квітка обсипалася швидше, але, але кущ зовсім молодий. І ота, посадила я її. Чому я називаю колекційна? Тому що, тому що ну, мало їх в нас і в садах не дуже поширені такі сорти, та і мало де є взяти. І я от коли висаджувала в двадцять другому році, Я її висаджувала, а відповідно вона ж то прищеплена була раніше, бо це ж не окулянт, бо якщо це окулянт, то там прищепляють хай за два, три, ну чотири, не знаю, п'ять, як коли, місяців до того часу, як ми купляємо. Але коли це дворічний саджанець, то відповідно він набагато раніше прищеплений, і вже троянда ось має там дві-три гілочки, коли ми її купляємо, навіть і більше. Тому, відповідно, я коли купляла, в мене була хвиля на отакій старовинні, досить цікаві оригінальні сорти. І я думаю, хто його знає, роботи багато, але треба, треба, треба розширяти колекцію. Цікаво, я вже ж мала канал, і мені було дуже цікаво назбирати різноманітні типи троянд, бо їх насправді є багато. Портландська, дамаська, нуазетова і так далі, і так далі. Але потім виявилося, що сталося повномасштабне вторгнення, окупація. І ось тепер я дуже радію, що я маю ці сорти. І не тільки я, а я впевнена, що ще хоча б кілька в Україні трояндарів мають ці сорти. Тому, якщо навіть що станеться з садами, які дуже багаті були до окупації на сорти, ось, то ми зможемо їх потім відновити, ці всі сорти. Тому все-таки склалося так, що ну, непогано, я вважаю. Отак, <clears throat> загалом я то її висадила біля сітки недалеко, бо я хотіла там прикрасити місце, але кажу, вона досить швидко пішла в ріст, наростила такі високі пагони, а там поруч ще кілька таких сортів, тому я її дещо пересадила, побачимо, як цього року, але буде квітнути, я думаю, також. <clears throat> Бо все ж таки я її купила, ну, саджанець звичайний, обрізаний на двадцять сантиметрів приїхав, нічого, проквітнув мені. В таких сортів старовинних дуже часто, коли є от невеличка квіточка, в них і пуп'янки, вони такі маленькі, такі охайні, такі дрібненькі, ну так хочеться милуватись навіть пуп'янками. Може, комусь це смішно звучить якось милуватись пуп'янками, що там такого. Але ні, є такі пуп'янки дуже-дуже гарні, приковують увагу і от хочеться ними милуватись і відзначити окремо. Колюча, так, колючок багато, фактично пагони всіяні колючками, але вони не такі, ну, не такі тверді, не такі гострі, не такі аж прямо травматичні, як багато інших сортів, де колючки <clears throat> не так густо на пагонах, але вони набагато твердіші, грубші, такі аж, ну, довші, з загинами і, відповідно, травматичніші. Тут ні. Хоча я, як завжди, наголошую, бо я особисто з голими руками намагаюся не підходити до троянд. Все-таки я намагаюся рукавиця, причому грубі рукавиці, от, трішечки бережу свої руки, шкіру. Ось, потім ті колючки тяжко навіть виняти. <laughs> Тяжко навіть виняти. Ясно, що я не раз заганяю колючки навіть через рукавиці, і потім попробую її піддінь ту колючку, щоб, щоб виняти.
Тому так, тому ось таке. По хворобах, ну, що я дуже скажу, не дуже ще поки що я скажу багато, не помітила, не помітила я борошнистої на ній, хоча там поруч, через кущ та троянда теж посаджена була в ту ж саму осінь, захворіла відразу, дуже-дуже швидко на борошнисту. Чорна п'ятнистість, мені здається, що не було. Ну, хоча оці сорти, насправді в них є більший ризик захворіти на іржу, бо старовинні сорти рахуються схильні все ж таки більше до іржі, але не помітила. Ну, це ще тільки нещодавно посаджено. Надіюся, що й не буде. Побачимо, від цього не застрахуєшся і не замовиш таке, а там як буде. Тому ось так. Ось така е, троянда, е, нехай буде. Е, познимкувала так в першому сезоні і буду бачити, як буде далі розвиватися і мене тішити. Цікаво, хто ще має. Я думаю, точно пані Вікторія Кононенко має. Я впевнена, в неї там просто неймовірна колекція, в тому числі старовинних, всіляких-всіляких типів. Я вже навіть маю кілька захцянок, треба е, так перевірити свої записи і, і так встигнути замовити пані Вікторії. Дякую за увагу. Буду чекати ваших коментарів і ваших відгуків, якщо маєте цю красу. Цікаво, який кущ. Ну, та, я думаю, що кущ потужний, якщо років їй так уже багатенько, тим більше. Всім до наступних відео і па-па!